Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Діти, а відгадайте загадку. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейни, корт об'єднало слово спорт. Правильно. Діти, подумайте, а навіщо займатися спортом? Щоб бути здоровими і веселими, правильно. Спорт – це велика потужна сила, яка дарує здоров'я людині. Люди, які займаються спортом, менше хворіють. Тож, діти, долучайтеся до спорту. А зараз подивіться уважно на це зображення. Хлопці грають у футбол. А що їм потрібно для гри? Правильно, м'яч. М'яч – це наша улюблена іграшка. А як можна грати м'ячем? Котити, підкидати, поцілювати в кільце, грати у футбол. Багато хто з вас полюбляє грати м'ячем. А зараз, діти, вам треба якомога більше слів дібрати до слова м'яч. Який же цей м'яч? Подивіться та скажіть. Круглий, синій, гумовий, легкий, гарний, великий. А зараз, діти, пригадайте, що ми вміємо робити. Він катається на велосипеді. Ми катаємося на велосипеді. Вони катаються на велосипедах. Він грає в м'яч. Ми граємо у м'яч. Вони грають у м'яч. Він піднімає гантелі. Ми піднімаємо гантелі. Вони піднімають гантелі. Чудово у вас все вийшло. Зима – чудова пора року. Чи не правда, діти? Взимку можна грати та розважатися на подвір'ї. А які зимові розваги ви знаєте? Дивіться на картинки підказки та повторюйте. Катання на санчатах, Гра у сніжки, ліплення сніговика, катання на ковзанах, катання на лижах. А які ще зимові розваги ви знаєте? А на сьогодні все. Я вам бажаю побільше активностей та розваг цієї зими.